Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Дурнуваті зайці повертаються. На цей раз вони збираються до зоопарку. Написав і намалював Дейв Пілкі. Застереження. Ця книга занадто дурнувата, щоб отримати якусь нагороду. Отак. Одного раночку у жовтересні родина дурнуватих зайців пішла на вулицю подлубатися у садочку. Мама зайчиха длубала свої квіти. Навиростало. Тато заєць длубав свої овочі. А маленьке зайченятко длубалось у своєму носі. Моя дитинка, сказав тато заєць. Ну, і що ми сьогодні плануємо робити? Запитала мама зайчиха. Я хочу піти подивитися картини, скульптури і величні творіння мистецтва, сказала зайченятко. Хе-хе-хе. Я знаю підходяще місце, сказав тато заєць. Вказівник. Міський зоопарк. Їдло, розваги, стійкий сморід. Рухайтесь прямо 18 кілометрів. Ведіть машину обережно. Ой. Діставшись до зоопарку, дурнуваті зайці побігли на касу. На касі напис: «Безкоштовний вхід, безкоштовне морозиво, безкоштовний попкорн». І усе це за дуже низькою ціною. Чао, тьотю! Привітався тато заєць із касиром. Нам потрібні 4 квиточки, сказала мама зайчиха. Так, по одному на кожного, озвався малий зайчик. Кожен із дурнуватих зайців обрав собі велике маленьке морозиво і почали оглядатися. Спочатку вони побачили крихітну маленьку білу істотку, яка сиділа на вказівнику. А це що за тварючка? Запитало зайченя. Ге, почухав потилицю тато заєць. Знак каже, що це слон. Не знала, що слони мають крила і пір'ячко, зауважила мама зайчиха. І я також, докинув тато заєць. Напевно, ми дізнаємось багато цікавого в цьому зоопарку. Напис «Не треба годувати слонів» покращено на «Не треба забувати годувати слонів».
Далі вони пішли до клітки, на вказівнику біля якої помітили ще одну крихітну істоту. «А це що за тварючка?» – запитало зайченятко. «Ха», – сказав тато заєць. «Знак каже, що це лев». Лев африканський, латиною буде так: Вашу рукус гризюс кусюс. «Це не може бути лев», – сказала мама зайчиха. «Лев має смужечки». «А ти маєш рацію», – сказав тато заєць. Зненацька та крихітна химерна істотка спурхнула зі знаку і приземлилася прямісінько на лапці мами зайчихи. «Дивись, мамо!» – заверещало зайченятко. «У нього смужечки». «А, смужечки? Тоді це точно лев!» – закричала мама зайчиха. «Рятуйте, рятуйте, лев утік!» За якусь мить увесь зоопарк занурився в паніку. Люди бігали, верещали: «Лев на волі! Лев на волі!» Тато заєць і мале зайченя метушилися, відчиняючи двері у всіх клітках із тваринами. «Лев утік! Лев на волі!» – кричали вони. «Біжіть, рятуйте свої життя!» Перелякані звірі вибігали рятувати своє життя. Скоро прибула поліція. Віу-віу-віу. Вони заходилися ловити небезпечного лева. «Так де ж лев, пані?» – запитав інспектор поліції. «Ох, він відлетів», – пояснила мама зайчиха. Після цього дурнуваті зайці зрозуміли, що настав час повертатися додому. «І більше не приходьте!» «Уі!» – закричало мале зайченятко. По дорозі назад, на парковці, вони зустріли двох дивних великих істот. «А що це за здоров'яки?» – запитало зайченя. «Ха», – сказав тато заєць. «На коробці написано «Безкоштовні кошенята». «Цікаво, скільки вони можуть коштувати?» – запитала мама зайчиха. «Будь ласка, будь ласка, будь ласка, можна я їх заберу до себе, можна вони будуть мої?» – запитало маленьке зайченятко. «Ну, гаразд», – відповіли мама і тато зайці. «Але лише якщо пообіцяєш за ними не доглядати». «Обіцяю», – сказало мале зайченя. Тато заєць всадовив нових кошенят зайченятка на дах машини і міцно їх там прив'язав. «Ну, тут вони будуть у безпеці». І вони поїхали. Виходу немає, виїзду також. Ви пошкодуєте, написано було на брамі.
Туш! Геп! Усю дорогу додому мале зайченя тільки й базікало і базікало про своїх нових кошеняток. Я вже їх дуже обожнюю, обожнюю приобожнюю, сказало зайченя. Я збираюся назвати їх Пісь-пісь і Дюр-дюр. І в цю мить машина дурнуватих зайців врізалася у їхній власний гараж. Туф. О, кошенята десь зникли, сказав тато заєць. А? Які ще кошенята? Поцікавилося маленьке зайченятко. На дворі споночило. Родина дурнуватих зайців зайшла в хату і вбралася у свої нові піжами. Ой, подивіться, які ловкі, купила їх за півціни, сказала мама зайчиха. Хе, я так і подумав, зауважив тато заєць. Родина дурнуватих зайців вклалася у своєму новому водяному ліжку. Це був найкращий тиждень, що ми мали за весь день, сказало мале зайченятко. Хе-хе, моя дитинка, радісно вигукнув тато заєць. Сонечко повільно сідало на сході. Дурнуваті зайці повключали усе світло в хаті і, засинаючи, побажали один одному. На добранок.